Радий всіх вітати на каналі сервісного центру A-Game Kyiv, сервіс професійного ремонту та продажу ігрових ноутбуків. У нас ще один ноутбук відновлений, готовий до продажу. Це у нас розповсюджена модель ноутбуків Acer Nitro 5. Це саме та модель, яка йде вже на 10-му поколінні процесора Intel. Одразу скажу, що, скажімо так, це розповсюджена та бюджетна модель. Чому? Тому що, по-перше, хоча процесор тут і 10-го покоління, але це i5 10300. Детальні характеристики зможете побачити в нас на сайті за посиланням, яке буде в описі до цього відео. Це непоганий швидкий процесор, але, скажімо, той самий i7, звісно, буде більш продуктивний, ніж i5 його версія. В ноутбуці є дві відеокарти: одна вбудована в процесор Intel UHD Graphics, інша дискретна GeForce GTX 1650. Я відношу цю відеокарту вже до бюджетного рівня, тому що хоча вона має і відеопам'ять GDDR6, але обсяг цієї відеопам'яті 4 ГБ, ширина шини даних 128 біт. Ну, тобто це відеокарта, яка дозволяє працювати з програмами або навіть погратись, але треба розуміти, що серед всіх відеокарт, скажімо, які зараз є на ринку, це все ж таки початковий рівень, базовий. Так, в ноутбуці встановлений, як завжди, у нас дуже швидкий диск формату M2 NVMe, тобто PCI Express. Бачимо, що диск майже новий, 7 днів всього лише він відпрацював. 4 ТБ за весь час було інформації через нього записано за весь цей час. Батарея, що тут встановлена, має всього лише 7% зносу, тобто вона майже не зношена. Час роботи від батареї в режимі перегляду фільмів буде в нас на окремому скріншоті. Зроблю ці тести, будуть вони в нас на сайті, знову ж таки, за посиланням. По конфігурації оперативної пам'яті зараз в ноутбуці встановлена одна планка пам'яті DDR4 на 8 ГБ. І я вважаю цей обсяг пам'яті оперативної достатнім для роботи з ноутбуком нормально. Але ж якщо вас буде цікавити, якщо ви будете працювати з багатьма там різними програмами, якщо будете в браузері відкривати дуже багато вкладинок, які використовують, звісно, оперативну пам'ять, на цей випадок можна сюди ще додати одну планку пам'яті на 8 ГБ, отримати 16 ГБ, тобто вже комфортний обсяг, ще й 15% додаткової продуктивності саме за рахунок двоканального режиму. Це ми можемо також зробити. В ноутбуці встановлена якісна IPS-матриця 15,6 дюйма, стандарт матриці AHVA, 144 Гц частота оновлення. Ну, 800 до 1 це я вважаю такий звичайний нормальний контраст. Ну, тобто, бачите, бюджетний ноутбук і ті комплектуючі, які в ньому знаходяться інші, також зважені до, скажімо, цього бюджетного рівня. 64% охоплення палітри sRGB, тих кольорів, які використовуються в системі.
Дефектів за матрицею ніяких не було виявлено. Тут все в порядку. Переходимо до стану. Так, ось така, до речі, давайте одразу покажу підсвічування клавіатури, червоний колір. І ось цими двома кнопками, які є, відбувається регулювання яскравості цієї клавіатури. Раз, два, три, чотири. Це вимкнено. Знову раз, два, три, чотири. Чотири рівня яскравості. Це все регулювання, яке є по підсвічуванню цієї клавіатури. Ноутбук, звісно, був вживаний. Є деякі сліди цього, якщо придивитись, є потертості, це подряпини на кутах. Ну, можливо, навіть якщо придивлятись, ось є тут якісь нюанси, моменти по і кришці матриці. Так, далі давайте щодо покриття одразу покажу. Є невеличкий відбиток клавіатури. Ну, це в багатьох ноутбуках є такі нюанси. До речі, не тільки в Nitro це відбувається за рахунок того, що якщо ноутбук знаходиться в сумці і притискають верхню частину до клавіатури і є якесь переміщення, тобто воно частково відображається на самому екрані. Але ж за час роботи на вімкненому екрані, ну, взагалі не можна розгледіти ці нюанси, тобто вони не впливають на роботу цього ноутбука. Так, за станом, так, одразу є веб-камера для тих, кого це цікавить, кому це треба. Ось на кришці матриці видно, мабуть, більше слідів використання, бо бачите, є дуже багато подряпин. Ну, на жаль, в цих ноутбуках, і не тільки в цих, вони не захищені від того, щоб чимось їх можна було подряпати. Якийсь предмет гострий, якщо ноутбук переноситься в сумці, це одразу призводить до того, що ось такі нюанси по кришці з'являються. Ну, але ж, по-перше, звісно, на роботу вони не впливають. За вартістю цей ноутбук буде відкоригований, звісно, в залежності від його стану. Найголовніше, що для мене, що в ноутбуках 10-го покоління тут немає вже тієї проблеми з петлями, які були в ноутбуках 7-го та 8-го покоління. 9, 10 позбавлена цієї проблеми. Ну, до речі, цей корпус, він його, якщо не помиляюсь, можна вже віднести навіть до 11-го. Тобто ось ці такі отвори відведення гарячого повітря, це вже корпус, який використовувався в 10-11 поколінні. Так, давайте по портах.
Набір портів, оскільки ноутбук бюджетний, не варто розраховувати на дуже широкий набір портів, але ж ті, що треба, тут є. Це у нас отвір Kensington Lock, яким навряд чи ви будете користуватися, фіксувати ноутбук. Отвори для відведення гарячого повітря є з лівої сторони ноутбука. Повноцінна мережа LAN. Два одразу тут йдуть високошвидкісних порта USB 2.0 3.0, 3,5 дюйми джек підключення, зовнішні динаміки або наушники. Тут з правої сторони у нас ще один є порт USB Type-C, ще один порт USB високошвидкісний, ну, тобто один порт, вибачаюсь, USB Type-C, ще один порт USB 2.0 3.0 високошвидкісний та HDMI для підключення зовнішнього монітора. Отвір ще один для відведення гарячого повітря. В задній частині в нас тільки йдуть, бачите, отвори відведення гарячого повітря і є роз'єм для підключення блока живлення. Ну, до речі, зручно ззаду підключаєте його, і цей кабель вам не заважає. Блок живлення одразу йде оригінальний, у нас саме такі, як і з цим ноутбуком. Ну, оскільки ноутбук бюджетний, не дуже потужний, тут і блок живлення всього лише 135 Вт, блок оригінальний. В комплекті кабель одразу для підключення до нашої розетки, щоб не було ніяких проблем з контактами, переходниками. Краще використовувати саме таким чином. Так, ну отже, ось такий ноутбук за параметрами та станом. Підсумовуючи, можу сказати про те, що це можна віднести до ігрового ноутбука, до початкового базового його рівня, тобто не треба вимагати від цього ноутбука чогось надвисокого, він буде працювати, навіть можна буде погратися, але це будуть скоріш налаштування десь середні, щось таке. І бонус, який, ну, скажімо, перевага того, що в ноутбук цієї бюджетної комплектації в тому, що він, по-перше, не буде споживати багато енергії, тобто ви бачите малогабаритний блок живлення в комплекті, він не буде дуже грітись, тому що немає цих дуже потужних компонентів, які б виділяли багато тепла. Проте він буде справлятися з завданнями класу ігрового ноутбука, якщо треба користуватися якимись програмами, ну, складними, скажімо, ну або ж навіть погратись в ігри. Тобто це саме така бюджетна конфігурація на перевіреному часом, я б сказав, залізі, яке дуже рідко виходить з ладу, а ще тут і воно і не буде перегріватись. Тому, скажімо, я ж кажу, як бюджетний, скажімо, помічник, це буде чудовий варіант. Ну, єдине, що одразу ж ви бачили, що, скажімо, стан цього ноутбука все ж таки вживаний. Хоча одразу вам ще забув продемонструвати, дивіться, на клавішах, які ігрові ASD, це саме ті, які зношуються першими, якщо ноутбук дуже інтенсивно використовується. Як бачите, на цих клавішах немає ніяких потертостей. Тобто сам по собі ноутбук, скажімо, використовували, скоріш за все, також дуже розважливо і без великого зносу. І, скоріш за все, в ігри на ньому ніхто не грав. Якщо ви знаходитесь, ну давайте так, перше запитання про цей ноутбук ви можете задати за цим номером, який бачите на екрані, він буде в описі до цього відео, в месенджерах Telegram та Viber. Там, ну, скоріше Viber. Найзручніше надавати відповіді, фотографії, відео зняти, якщо вас буде ще щось цікавити. Далі, якщо ви знаходитесь в Києві, ви можете приїхати побачити цей ноутбук у нас в сервісному центрі, запустити якісь програми, якщо це вас буде цікавити. До речі, давайте я одразу продемонструю працездатність відео та його параметри, бо деякі просили в коментарях люди показувати. Ось GTX 1650, бачимо, GDDR6 4 ГБ. Ось її сенсори. Давайте запустимо, наприклад, Unigine 1650. Ну, давайте, до речі, для тих, кому цікаво, там більш-менш, щоб воно було в роздільній здатності Full HD. Це саме та роздільна здатність, яка буде використана зазвичай для ігор, щоб можна було побачити кількість кадрів, більш-менш зрозуміти, про що цей ноутбук. Ну, ось дивіться, в роздільній здатності Full HD. Ну, тобто до 100 FPS. Ну, звісно, треба розуміти, що це тести, в іграх може бути менше. Так, тепер по цифрах бачимо, є частоти ядра та пам'яті. Ось та цифра, яка зазвичай вважається потужністю відео підсистеми, це 50 Вт приблизно, і сам відеочіп всього лише бачимо десь 32 Вт. Не дуже велика потужність, тому і невеликий блок живлення, тому і не буде цей ноутбук дуже сильно грітись. Так, це щодо в нас його параметрів відеокарти. Так, ну і замовити безпечно цей ноутбук ви можете навіть якщо знаходитесь в іншому місті, тому що ми не беремо передоплати за ноутбуки, тільки 200 гривень, 300 гривень, вибачте, за доставку до вашого відділення. На решту суми ноутбук поїде з накладеним платежем. Ви зможете перевірити його в себе, тому що він приїде з блоком живлення, встановленою системою, без будь-яких паролів, всі драйвери є, система активована цифровою ліцензією, вбудованою в BIOS, тобто все буде працювати. Тестове програмне забезпечення є на робочому столі, можна навіть з собою не брати якісь флешки, якщо це буде вас цікавити.
Ось тут у нас є всі тестові програми. І впевнившись в тому, що все працює, сплативши решту суми, ви стаєте власником цього ноутбука, на який ми надаємо гарантію 6 місяців. Гарантія на цей ноутбук надається за стікером, який буде на нижній частині корпусу. Цей стікер заклеює гвинт, тому ноутбук розбирати, не втрачаючи гарантію, не можна. Якщо вас буде цікавити, збільшення якихось параметрів, наприклад, додати ще одну планку на 8 ГБ, 16 ГБ і двохканальний режим, збільшити обсяг диску, наприклад, замінити той M2, який стоїть зараз на 512 ГБ, наприклад, на терабайт. Це краще з нами узгодити заздалегідь, для того, щоб ми внесли ці зміни, всі ці у нас компоненти є, одразу зробили ноутбук в тій конфігурації, які треба, одразу встановили систему, перевірили, щоб вона працювала з усіма драйверами, і ноутбук тоді їде саме в тій конфігурації, яка вас цікавить, одразу з нашою гарантією, з відкоригованою сумою, звісно, згідно тих змін, які ми внесли в його конфігурацію. Ну і знову ж таки, отримавши, перевіривши, ви стаєте власником саме того ноутбука, який ви хочете придбати. Тож, ось такий Acer Nitro є в нас в продажу, бюджетна машинка, але яка буде справлятись з завданнями, з програмами і навіть деякими іграми. Я вам дякую за перегляд. Сервісний центр A-Game Kyiv. До побачення.